Ну що ж, друзі, всіх вітаю, всім гарного вечора. Буквально там півгодини тому завершились перемовини між Україною та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії, і цілий день напружено всі українці, хто цікавиться, в принципі, новинами, чекали, як же ж ці перемовини завершаться. І ми з вами вранці, в ранішньому відео говорили, що у випадку, якщо перемовини знову буде зірвано, якщо знову українська сторона не захоче йти на якісь мирні перемовини, це буде означати одне, що вони справді хочуть продовження війни в Україні. Але, на щастя, вперше за просто дуже і дуже довгий період часу хочу сказати, що в нас є позитивні новини, так, і ми зараз їх всі розберемо. Я скажу так, що я дотримуюсь такого собі стриманого оптимізму, бо насправді ми не знаємо, що буде завтра, але на сьогоднішній день це, на мою думку, справді перемога. І це справді той момент, який може стати ключовим для миру в Україні. Давайте зараз про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Вдячний, друзі, як завжди, кожному з вас. Отже, вже дуже було там багато підтверджень, всі вже підтвердили тези, про які ми зараз будемо говорити, і в Офісі президента, і в Державному департаменті штатів, і люди, які були на цих перемовинах з обидвох сторін, і Трамп так само, і є вже в нас вій з боліт, бо так само вони вже виють, бо вони розуміють, що вони зараз не в найкращій ситуації, і зараз почнеться той момент, про який ми з вами говорили в ранішньому відео. Хто не вірить, переходьте на канал, дивіться ранішнє сьогоднішнє відео, де ми говорили про те, що настане час і Трамп буде робити з росіянами те, що він робив з Україною, тільки це буде в 10 разів сильніше, бо все-таки Трамп знаходиться по стороні українців. Отже, про що домовились? США скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють військову допомогу Україні. Негайно. По-перше, Штати та Україна зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Представники обох країн погодились, що зараз настав час розпочати процес встановлення тривалого миру в країні, ну, між країнами. Далі. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання РФ цих вимог. І ми знаємо, що це найбільша проблема. Я думаю, що українська сторона це розуміє, і навіть якщо б вони б не хотіли припинення війни, скажімо так, щоб не втратити владу, вони розуміють, що так чи інакше В Рашки після того, як вони сказали «да», з'являється шалена кількість проблем. Але про це сьогодні, але за декілька хвилин. Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку РФ є ключем до досягнення миру. Тобто тепер бачимо, що вся відповідальність подальша за розвиток миру в Україні лягає на сторону Рашки, а не так, бо вони раніше просто говорили: ми готові до миру. Але зараз, після того, як буде пропозиція запровадити припинення вогню по всім фронтам, розуміємо, що Рашка, яка тільки почала там тиснути на Курському напрямку, яка там на Донбасі так само просувається, це зовсім не те, що їм треба. І тут в них можуть початись дуже серйозні проблеми. І зараз також поговоримо чому. Та далі. Делегації обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Обидві делегації погодились визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії, і вони зустрінуться вже 10 та 11 березня. Тобто вже фактично сьогодні, просто в них інші часові пояси, вони вже почнуть ці обговорення. Тобто сьогодні і завтра з Рашкою вже будуть спілкуватись. І якщо по-чесному, то в Рашки не дуже то є вибір пручатися перед Сполученими Штатами Америки. Далі, українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Я думаю, що Трамп не дуже буде сильно їх включати. Вони там роблять в них якісь свої форуми туди-сюди. Але після заяви голови розвідки Німеччини, який сказав, що їм вигідна війна України та Росії, як мінімум, щоб вона тривала до 2030 року, я не думаю, що це є сильний сигнал і що вони являються надійними партнерами в досягненні миру в Україні. Я думаю, що вони при таких інтересах будуть тільки зайвими. Хоча це тільки моя персональна думка. Так, що ви думаєте, пишіть в коментарях. Президенти обох країн домовились якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. От. Це, власне, те, про що вони домовились. Далі. Голова ОП Єрмак зазначив, що якщо Росія прийме пропозицію щодо припинення вогню, ми будемо готові працювати нон-стоп над наступними кроками. Головне, ми сьогодні продемонстрували всьому світу, що Україна хоче миру.
Не ми розпочали цю війну, але ми готові до справедливого та тривалого миру. Що хочу сказати, це, напевне, одне єдине, що від них треба було, так, це мовчазна згода на все, що далі буде робити Трамп. Це Трампу і треба було, як ми й говорили, йому треба 100% впевненість, що Україна хоче цього миру, що українська влада хоче цього миру, і що далі не буде якби жодних сюрпризів з української сторони. І тепер Трамп може дуже і дуже серйозно насідати саме на рашку. А нам, всім українцям, народу України, Україні, саме це і потрібно. Бо потрібно перенаправити оцю напор, скажімо так, Трампа з України саме в сторону Рашки. Нехай він їх там гвалтує, чи що він там з ними збирається робити. Далі, Трамп сказав: сподіваюсь, Росія погодиться на припинення вогню. Також він підтвердив, що пізніше сьогодні і завтра ми збираємось зустрітись з Росією. Далі, Марко Рубіо, який входив в переговорну групу, зазначив, що Україна готова припинити стріляти та почати говорити. Сподіваюсь, Росія скаже так. Якщо ні, ми дізнаємось, хто є перешкодою до миру. Далі, окрім цього, зараз просто постійно одразу ж виходять нові заяви і одразу ж все, що вийшло нове, будемо про це говорити. Далі вже пише The Telegraph, одразу ж виходить шпальта. Путін буде змушений сісти за стіл переговорів через загрозу того, що США повністю озброять Україну. Власне, те, про що ми говорили, що Україні треба зробити оцей маленький крочок. І якби його зробили декілька тижнів тому, то Україна була ще в кращих позиціях. А зараз, як я це бачу, тепер ініціатива на стороні Росії. Від України добились цього миру, так, і, ну, якби, згоди на мир, без оцих всяких нам треба справедливе, нам треба гарантії безпеки і так далі. Їм там, напевне, дуже добре пояснили, що вони зроблять все, щоб були і гарантії безпеки, і все інше. Але нам треба показати і світу, і треба показати своїм громадянам, що ви справді цього миру хочете. А далі, вже в залежності від того, що буде робити Рашка, ми будемо також діяти по-своєму. Є також перша реакція з боліт. От, і, власне, про що йдеться. Депутат Держдупи РФ Віктор Соболєв пише: РФ не піде на 30-денне перемир'я, оскільки воно лише дозволить Україні перегрупуватися та переозброїтись. І, за його словами, тимчасове припинення вогню є неприпустимим і лише грає на руку Україні. Ну, знаєте, припинення допомоги Військово грало на руку Росії. Вони цим скористались, вони почали засипати Україну шахедами, як тільки можна це зробити. І Трамп також це коментував, коли його питали, що ви про це думаєте. Він каже, ну Путін же ж не дурак, щоб не скористатися таким шансом, припиненням військової допомоги. І тут буде те же саме. Буде перемир'я, і в Україні також не дураки у війську, так? Для того, щоб не скористатися таким прекрасним шансом, щоб переозброїтись і так далі. Наступне, Трамп говорить, я поговорю з Путіним на цьому тижні, сподіваюсь, найближчими днями буде повне припинення вогню. А тепер давайте представимо, що може бути, наприклад, якщо Трампа з його напором про мир, коли він вже просто в одному кроці від цього миру, коли він казав, що Путін хоче миру, Путін згоден на перше, друге, п'яте, десяте. Тепер уявіть два варіанти. Перший варіант – це Путін каже так, припиняємо мир. Ну і ідеальний варіант, так? І оцього припинення вогню, воно дотримується. Дотримується, не порушується, все ок. Далі там якось вирішується і, власне, за якийсь період часу доходить мирними перемовинами до якоїсь там мирної угоди, до гарантій безпеки і так далі. Це перше. Друге, Рашка порушує цей мир і далі там продовжує стріляти. Сполучені Штати будуть прекрасно одразу ж про це знати і розуміти, бо їм будуть також про це докладати. Тоді вони будуть розуміти, що Рашка порушує цей мир, і на них будуть накладені додаткові санкції. При цьому Україні можуть дати трошки більше зброї, прямо реальної зброї, трошечки більше. Можуть дати дронів, можуть дати ракет, можуть дати більше ПВО, можуть дати більше танків, бронетехніки і так далі. Так? І зарядити Україну настільки, а Штати, і це єдина країна в світі, яка може це зробити, зарядити Україну настільки, щоб, як і говорилось, можуть дійти до Москви, условно. Так? Але це, знову ж таки, вологі мрії, як то говорять. Але в Рашці це також дуже сильно розуміють, що якщо Трамп розізлиться, то він може не цідити оцю допомогу, як це робить Європа, як це робив уряд Байдена, а він може дати Україні достатньо озброєння, різного, всіх типів озброєння, достатньо грошей для того, щоб і вмотивувати цими грошима українських, ну там, людей, які не проти йти воювати, але їм треба якась фінансова мотивація, так? Тобто на оце вони можуть дати гроші, вони можуть дати багато дуже озброєння, вони можуть дати літаків, вони можуть дати боєприпасів, дронів, різних там антидронових моментів і так далі, безлімітно. Бо насправді Сполучені Штати – це єдина країна, яка може це зробити. Так само всі автівки, якісь там дрібниці, які завжди постійно збираються різними ну, донатами українців, так і купуються на фронт. Штати також отак це можуть забезпечити. Але, знову ж таки, від них має бути бажання. А я думаю, що, як мінімум, з того, що відбувалося останні декілька тижнів, найбільше бажання в Дональда Трампа є закінчення цієї війни. І якщо Рашка не захоче грати по правилам Трампа, а зараз їх хід, і саме зараз вони мають грати по правилам Трампа. Якщо цього не буде, то я думаю, що Дональд Трамп може, він точно не дозволить говорити собі ні, бо ми бачимо, що з ним відбувається, коли йому говорять ні. І він може зробити так, що Україна справді почне перемагати не дипломатичним, а військовим шляхом. Але тільки в тому випадку, якщо Трамп буде впевнений на 101%, що Рашка не хоче миру і що вона бреше і просто хоче продовження війни. В загальному, я ж говорю, це такий стриманий оптимізм. Дуже хотілося б, щоб якомога швидше ці військові дії завершились, щоб війна завершилась, щоб перестали гинути військовослужбовці українські. Також, щоб в Україні справи пішли, ну, так би вже налагодились, щоб в Україні відбулись вибори, і щоб Україна почала, я не знаю, разом зі Штатами, без Штатів, щоб просто почала відновлюватись, розвиватись і так далі. А далі ми вже подивимось, хто насправді там партнер, хто не партнер і так далі. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.